Вітаю на уроці української мови. Починаємо працювати на сторінці 51, вправа 145. Нам треба з вами розгадати квест. Запишіть, будь ласка, слово гармонія, це буде нашим розв'язком квесту. Як ти гадаєш, що таке гармонія? Гармонія – це закономірне поєднання тонів в одночасному звучанні або співзвучанні. Відпочинь, якщо втомився. Сьогодні ми з вами складемо твір за заголовком і опорними словами. Переглянемо відео для початку.
Притча про щастя. Колись давно.
Вийди з відео, відкрий додаток відео, який є в класрумі, переглянь відео, а потім повернись до уроку. Коли ти відчувала або відчула гармонію? І дай відповіді на декілька запитань. Як називалася чарівна країна, що існувала колись давно? Як називалися люди, які жили в країні гармонія? Чим вони були особливі? Хто приїхав у країну гармонія одного дня? Як вони поставились до того, як живуть гармоніти? Чому їм не сподобалось те, як живуть гармоніти? Що вони вирішили зробити? Чи вдалося їм змінити життя гармонітів? Що відповіли гармоніти чужоземцям? І чи залишились чужоземці в країні гармонії? Постав відео на паузу, дай відповідь на питання, якщо треба, переглянь відео ще раз. Чи хотіли б ви жити в країні гармонії? Так або ні, і чому? Погляньте, будь ласка, на сторінку 52, вправа 147. Нам треба з вами сьогодні написати невеликий твір, тобто 5-6 речень, використовуючи слова для довідки. Щасливе життя, радіти, посміхатися, цінувати те, чого досяг, досягла, стараюсь для себе, для інших. Вам треба за допомогою цих словосполучень скласти речення стосовно гармонії в житті. Тобто, що таке гармонія в житті або гармонія для вас. Ви запишете 5-6 речень. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. І для вас трохи цікавинки. Щоб у вас завжди був гарний настрій, навчіться контролювати себе, не ображатися через дрібниці. Спробуйте дивитись на світ з гумором, навіть якщо ви потрапили в непросту ситуацію, все одно усміхніться і скажіть собі, і це теж мене. Не сидіть вдома, ображаючись на весь світ. Можете не сумніватися, на вулиці, в компанії друзів і знайомих настрій поганим не буває. Це доведено.
Розкажіть про випадок, який найбільше потішив вас, тобто який для вас підняв вам настрій. Поставте на паузу та розповідайте. І оберіть настрій в кінці нашого уроку. Сподіваюсь, він класний. Дякую за урок, побачимось!